Даруй літа щасливі, сили тому господарю. Даруй, Господар.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості.
Питання закрили з перекладу.
В давній українській традиції є звичаєм збиратися на Різдво в батьківській хаті. Сьогодні, 7 січня, в посольстві України в Болгарії, в місті Софія відбувся традиційний зустріч вечір з нагоди Різдва Христового, і до нас завітало багато гостей з української громади. Ну, на мою думку, свято було дуже теплим, домашнім. Атмосфера була надзвичайно радісна і спокійна, і доброзичлива. І хотілося б, щоб ця традиція і далі тривала, і щороку до нас приходило все більше і більше людей. І також би хотілося, щоб в такій кількості і так в такій же злагоді українці приходили і на всі інші заходи, які організовуються і посольством, і громадою українською протягом цілого року, а не тільки на свято Різдва.
Божий народився, а той перший праздник.
Хареса ли ти тук?
Да, много за първи път празнувам Коледа в украинската общност. Много ми хареса, понеже пяхме и традиционни коледни песни, а иначе няма къде да срещна такава атмосфера и смятам да продължа да идвам и през следващите години.
А какво има українсько тебе?
Майка ми е от Украйна, от Донецка област. Затова са ми изострени националистическите чувства.
633 лева и 61 долара. Много ви благодаря.
Това.
Дякую вам усім.
Святого Василя, радуйся, ой, радуйся.